Едвард, що мені робить? За мною йдуть валтурі. Я так боюся. Я не знаю. Слухай, та нахіра мені такий хлопець, який захистить мене не може? Блін, та я що то придумаю.
Безумно можно быть первым.
Бела, я тобі допоможу. Та кому ти поможеш? Ти собі поможи. Тебе вообще псіною воняє. В смислі воняє? Це, між прочим, антиперспірант. З вовком. Едвард, вибач, але я мушу. Він мене захистить.